Всім привіт! Ви натрапили на канал Центнер спорту. То значить, погода погана стала, сніг сильний пішов чи щось таке. Давайте тоді будемо починати, а там ще поговоримо між підходами. Сьогодні наш спонсор відео знову чайочок. Ви не подумайте, тут ніяке не рево, не винішко, не шампанське даже. Просто чайок звичайний. Можливо, через це. На каналі Центнер спорту. Тут реальні тренування. Коли створював канал, вночі снилось, що там о, скидаю відео і зразу тисячі людей тако підписуються, ставлять ці лайки, там, пишуть коментарі і всі діла. Але коли сон закінчився, я таки піднімався в реальність і думав, блін, ну 22 людей, це вже якщо на одному місці їх зібрати, це можна в футбол грати, чесно кажучи. Чесно кажучи, думав, буде трішки легше. Палець почав боліти. Це таке. Мабуть, якась правда в цьому є. Думав, хотів вже хтось нарватися, штовхає мене. А це бруси тут, я так просто йшов так. Вип'ємо чайочку. Можливо, буде легше. О. Фух. Спорт! Це круто! Не все так солодко, як казалось. Ні, тренуватись, навіть якщо нема настрою, треба йти. Але просто що воно не буде так, як коли є настрій.
Тому, якщо бачите, що не так йде, не розчаровуйтесь, просто почекайте. Наступне, через одне тренування, через два буде краще. Я надіюсь.
О! Дякую, дякую. О! Ще раз дякую. Дома був. В телефоні отако цей. Монтував попереднє відео трішки. І чую, болить палець. Здавалось би, роки ще зовсім юні. Чого б це йому боліти? От я й подумав, що дивно якось. Ні, я ще до таких довгих відео не готовий.